Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Великої Британії підкреслює, що наступ російських збройних сил під Бахмутом починає спадати, і найближчими тижнями не варто очікувати, що росіяни досягнуть якихось значних результатів у цьому наступі. Як підкреслюють у Міністерстві оборони Великої Британії, зараз у російських збройних сил немає значних ресурсів для того, щоб зломити українські збройні сили і спробувати встановити контроль над важливим містом на Донбасі. Однак разом із цим Генеральний штаб Збройних сил України підкреслює, що російські війська не припиняють своїх спроб встановити повний контроль над територією Донецької та Луганської областей України. Варто нагадати, що ідея виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України залишається, так би мовити, декларованою метою так званої спецоперації, що її розпочав президент Російської Федерації Володимир Путін проти України двадцять четвертого лютого ще минулого року. Тоді ця спецоперація починалася після того, як Володимир Путін визнав так звану незалежність вигаданих у Кремлі народних республік Донбасу. Відразу після цього російський керманич підкреслив, що ця незалежність визнається у адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей України, так, як це було продекларовано у так званих конституціях Донецької і Луганської народних республік. І спецоперація розпочиналася нібито для того, щоб звільнити всю територію Донецької і Луганської областей України від так званих українських загарбників, тобто, щоб окупувати повністю ці українські регіони. Однак навіть майже через десять місяців після початку так званої спецоперації російським збройним силам не вдалося добитися навіть цієї декларованої цілі путінської спецоперації. Та ба більше, російські війська втрачають контроль навіть над тими територіями, які вони зайняли після початку війни Росії проти України. З тієї точки зору Бахмут, як давно підкреслювали військові спостерігачі, був не стільки стратегічно важливим, скільки символічним пунктом для російських збройних сил. Вважалося, що захоплення Бахмуту продемонструє те, що російські війська здатні отримувати нові територіальні перемоги в Україні, що вони зможуть виконати головну задачу, що перед ними поставив президент Російської Федерації Володимир Путін на Донбасі – вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, які за цей час з фейкових незалежних республік перетворилися на такі ж фейкові регіони, Російської Федерації. І зараз офіційно російські війська вже ведуть війну для того, щоб звільнити нібито власну російську територію від українських військ. Адже після того, як Росія анексувала відразу Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України, виникло питання про те, в яких географічних кордонах зараз знаходиться Російська Федерація. Прес-секретар президента Росії Володимира Путіна Дмитро Пєсков тоді сказав, що щодо кордонів Херсонської і Запорізької областей тут будуть потрібні консультації з місцевим населенням. Очевидно, маючи на увазі, що російські війська можуть не досягти якихось реальних результатів, і Херсонська та Запорізька області України будуть включені до Російської Федерації не повністю, а значна їхня територія залишиться під контролем української легітимної влади, і з цим Москві доведеться погодитися. А от щодо Донецької і Луганської областей, ані Дмитро Пєсков, ані будь-хто інший з російських політиків навіть не передбачає якихось реальних поступок, які б могли зробити для російських збройних сил непринциповим наступ на Донбасі. Ні. Володимир Путін досі вважає, що території обох цих українських областей мають бути окуповані повністю. І з цієї точки зору війна у Донецькій і Луганській областях України перетворюється не тільки на війну Росії з Україною, а ще й на війну честолюбств у найближчому оточенні російського президента. Як відомо, біля Бахмута діє так звана приватна воєнна компанія «Вагнер» путінського кухаря Євгена Пригожина, який зараз використовується російським президентом та його найближчим оточенням для виконання найбрудніших завдань, що перед Пригожином ставлять Путін та інші військові злочинці. Пригожин активно конкурує з вищим воєнним керівництвом Російської Федерації, навіть дозволяє собі критикувати міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Росії Валерія Герасимова. Ця критика Пригожина, як правило, не призводить до якихось реальних результатів, які б далися в знаки на політичній військовій вазі обох близьких соратників російського президента Володимира Путіна. Але разом із цим очевидно, що успіх Вагнера у боротьбі за Бахмут дав би можливість Пригожину говорити про те, що його бандити діють набагато більш ефективно, ніж інші бандити, військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. З цієї точки зору, Збройні сили Російської Федерації не зацікавлені в успісі вагнерівців під Бахмутом, а вагнерівці не зацікавлені в тому, щоб успіху добилися Збройні сили Російської Федерації. Таким чином, два угрупування, які діють на користь російського президента Володимира Путіна, конкурують між собою і не можуть Ефективно протистояти оборонній і наступальній стратегії Збройних сил України. Як не дивно, тут можна говорити про те, що президент Росії Володимир Путін, який завжди намагався створити систему, в якій одні представники його найближчого оточення конкурували б з іншими і боролися б за увагу нового російського псевдомонарха, потрапив у власну пастку. Тому що зараз для війни в Україні і для якихось ефективних результатів на фронті російським військовим угрупованням, які зосереджені Володимиром Путіним на українській землі, насамперед потрібна єдність і загальна стратегія у визначенні найбільш очевидних напрямків наступу на позицію українських збройних сил з метою окупації нових і нових українських регіонів і знищення ненависної для Володимира Путіна держави. А в результаті виходить, що військові вагнерівці конкурують між собою, заважають одні одному, критикують публічно одні одних у тих сигналах, які вони адресують або до президента Росії Володимира Путіна, або до представників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, що досі залишається набагато більш авторитетним джерелом інформації для російського президента, ніж всі військові вагнерівці разом узяті. Ну і в результаті ми маємо те, що маємо. Російським збройним силам не вдається реально змінити ситуацію на Донеччині. Російським збройним силам доводиться мати серйозні проблеми на Луганщині. І таким чином ми виходимо на ситуацію, в якій навіть рік продовження війни Росії проти України може не принести росіянам тієї мети, згідно із якою офіційно і починалася ця псевдоспецоперація жалюгідного російського президента. Вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. А це у перспективі робить війну затяжним довготривалим конфліктом, у якому українські збройні сили будуть робити все можливе, щоб вигнати російських окупантів з української землі, а російські окупанти все можливе, щоб утриматися на тих позиціях, які вони займають зараз, і створити умови для окупації нових і нових українських регіонів. Бо інакше і на російські збройні сили, і на вагнерівців чекають серйозні проблеми у стосунках із Володимиром Путіним. Ані Шойгу, ані Герасимов, ані Пригожину не хочеться втрачати тих мільйонів і мільярдів прибутків, які вони мають, дякуючи перебуванню у найближчому оточенні російського президента. Тож вони будуть воювати, воювати і воювати, і зазнавати поразок. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!